Отже, розпочинаємо ми із, звичайно, що правил дорожнього руху України. Зараз я вам ось тут навіть розміщу е, знімочок е, цього пункту. Це у нас є пункт вісім крапка два правил дорожнього руху України. Всі дані я беру з офіційних джерел. Це у нас опубліковані правила дорожнього руху на е, сайті Верховної Ради України, затверджені Кабінетом міністрів України. Отже, згідно пункту вісім крапка два, дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою і можуть бути постійними, тимчасовими та із змінною інформацією. Я вам пізніше поясню, чому важливо ось ці моменти врахувати, тому що багато хто каже, що от знаки СТОП-контроль, е, вони обов'язково повинні бути на жовтому фоні, тому що вони є тимчасовими. Тут я хочу от вам показати, що в цьому пункті прописано, що знаки тимчасові не завжди можуть бути на жовтому фоні, тому що ось наступний пункт чітко це прописує. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, на дорожньому обладнанні або, бачите, тут ключова фраза або, не і, а або, або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають переваги перед постійними дорожніми знаками. Тобто, бачите, ось цією фразою або нам дають зрозуміти, що можливий варіант на жовтому фоні, але це не є обов'язковим згідно правил дорожнього руху. Тепер ми переходимо до наступного визначення, це, власне, визначення самого знаку три крапка сорок один контроль. Ну, або якщо брати по зображенню, що на ньому є, там написано стоп-контроль. Отже, знову ж таки, опираючись на правила дорожнього руху, на офіційні джерела. Забороняється проїзд без зупинки перед контрольними пунктами, тому що багато хто з вас мене в коментарях запитував, так обов'язково зупинятися чи не обов'язково. Ще раз вам зачитую. Забороняється проїзд без зупинки перед контрольними пунктами, тобто обов'язково потрібно зупинитися перед даним знаком. Ну і в дужках уточнюється, яка, в яких випадках він може використовуватися. Це є дорожна станція патрульної поліції, це є карантинний пост, це є прикордонна зона, це є закрита територія або пункт оплати проїзду на платних ділянках дороги. Проїзд без зупинки заборонено. Застосовується даний знак три крапка сорок один контроль лише за умови обов'язкового поетапного обмеження швидкості руху шляхом попереднього встановлення необхідної кількості знаків обмеження швидкості руху. Тобто, коли ви наближаєтеся до даних місць, повинні бути знаки поетапного зменшення швидкості. Наприклад, якщо ви рухалися зі швидкістю там сто десять кілометрів за годину, то повинні бути знаки дев'яносто, сімдесят, п'ятдесят, і от щоб ви під'їжджали, плавно зменшували швидкість, і вже коли під'їжджаєте безпосередньо до даного знаку, обов'язково зупинилися.